Привіт, друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. Зараз будемо молоти зерно, будемо робити дерть. В нас вчора світла не було десь шість годин, може трішки більше. Теж вчора зранку гуляли з малим та мололи зерно. Треба робити запаси. Да, Бодька? Скажи всім привіт! Помаши ручкою туди. Скажи всім привіт!
Сімі.
Всім привіт!
Сімі.
Коротше кажучи, треба робити запаси, тому що не знаєш, коли його вимкнуть, це світло, вимикають у нас якось не по графіку, коли вимкнуть, коли е, не зрозуміло. Тому будемо робити запаси. Коля сьогодні на роботі надавав мені завдань. Зараз підемо з вами в амбар. Будемо вмикати дробарку. Коротше кажучи, зараз вімкнемо. Тут у мене на автоматі вмикається наша дробарочка. А головне, щоб світло не вимкнули. Бочку наносив він мені зерна. Зараз будемо засипати і мелиться. Будемо молоти. Зараз сходимо з вами до абрику. Привіт! Сьогодні, слава Богу, поки що світло є. Вчора вимкнули десь, десь в пів першої. Не знаю, може і сьогодні, тому треба встигнути намолоти. Світла не було, тому вчора абрикосі я в її корито сюди підливала водичку. Бо у нас поїлочки ж напряму підключені, щоб вона не була без водички. Абрикоса! Не хоче навіть вставати. Так, добре, підемо з вами тоді. О! Абрикоска! Зараз ходимо з вами до корівок. І вони там в загончику. Подивимося, скільки у них води в ванні. Ванна їхня велика поїлочка. І сьогодні треба буде ще вийти їх пропасти. Коля поїхав на роботу, надавав мені купу завдань. Ми оце вийшли з бочкою виконувати потроху.
Так, зараз ми дойдемо з вами до корівок. Подивимось, вони там відпочивають. Бачу, біля годівниці їх немає. Зараз ми з вами подивимось. У нас уже травичка так добре відросла, все зелене. Зараз вам покажу наших дівчат. Так, тут наші.
Водички мало.
Мало водички в них. Треба їм ванну, я дивлюсь, вже треба почистити, бо щось вона вже таке нападало в неї з дерев і листочки, все на світі. Треба її трішки приводити до ладу. Да, Бодька? І мало водички в них, да? Випили. Випили водичку, мало. Да, Бодя?
Да.
Треба водички?
Да.
Треба ще?
Да.
Бодя постійно приходить в день по декілька разів і перевіряє, скільки водички у корів. Да, Вілочка, Мілочка. Зараз трішки хай ще побудуть в загоні. Ми як намелимо з Бодькою мішок дерті, тоді вже вимкнемо дробарочку і будемо їх виводити на прогулянку. Так, ну що, пішли, подивимось, скільки там у нас вже намололося. Подивимось, треба підсипати чи ні. Пішли, Бодька, сходимо до амбару.
Один.
Водички треба корівкам.
Да.
Ну, включимо потім їм. Просто ми не можемо, Бодька, зразу все включити, дробарочку і водичку, бо може не, ви... не вистачати нам напруги. Тоді вода не тече або дробарку погано милить. Щось одне треба. Бо зі світлом все одно біда з напругою. Зараз підемо з вами до амбару, подивимося, що у нас там. Що у нас там? Так, щось, щось треба підсипати. Так, накриваємо мішечком. Ось так. І підійдемо ще через декілька хвилин.
Ти куди? В сарай? А батько все хоче, щоб я водичку ввімкнула. Ну що ж це таке? Ну, водичку треба вімкнути, да? Кому, кому треба водичку? Кому? Коровкам? Ну, коровкам то може й треба, але треба чуть трішки пізніше, Бодя, то у нас не буде зерно молотися. Давай ми, коли там закінчимо, потім накачаємо, добре? Да. Добре. Що це у нас тут за жук такий якийсь повзає? Великий, синій. Я такого і не бачила. Нічого собі. Ну що, друзі, будемо виганяти корівок. Нехай йдуть пасуться. Мілка вже за загородою. Виходь, білочка. Пішли пройдемося трішки. Білочка. Зараз трошки відійду, щоб вона виходила. Взяла собі лозину на про всяк випадок, щоб направляти їх. І трішки треба пропасти. Дітвору відправила до бабусі, щоб разом з малим не бігати по кущерям, тому що все може бути. Пішли, білочка, пішли, пішли, пішли. Зараз трохи, може годинку, може трохи більше погуляємо з ними. Ось такі дівулі. Так, пішли туди, пішли. Пішли на полянку. О, туди. Трохи пройдемося. Сподіваюсь, що бігати за ними не прийдеться. Сьогодні тепло на вулиці, так що будемо гуляти. Ну що, ось ми прийшли на наше пасовище. Повна тиша тут. Корівки пасуться. Дуже гарно на природі.
Так хрумтять травичку. Дуже подобається їм пастись. То у нас рябіна була, так вона її виганяли, вона ото трішки поїсть, простоїть, пролежить, а потім спішить до годівниці, щоб сіно їсти або їсти траву, яку їй покладуть. А сама пастись не дуже так. А оце Мілка з білкою, так вони аж просяться, щоб їх випустили, їх з місця не здвинеш. Так їм подобається травичка. Трішки познімаю, покажу людям корівок. А то були в мене такі випадки, що мені на O L X там стоїть об'ява про продаж молока. І мені писала дівчина, що хоче свою дитину, проситься приїхати, щоб дитині показати корівок. І це вже не перший такий випадок, коли люди хочуть подивитись, приїхати, подивитись на корівок. Тому пускай хоч, може, дехто покаже на відео. І з тієї дівчини я їй написала, що давайте через три тижні, коли корівки будуть пастись, вже повністю вийдуть на пасовище, то можете приїздити з дитиною. Такі справи. Ну все, білочка, пішли додому. Давай, давай, давай. Розвертайся. Чоловік сказав, що треба гнати білку додому спочатку. Тоді наша скажена мілка буде точно йти, бо вона сама не хоче залишатися. Зараз будемо перевіряти, бо я з ними сама в цьому році не ходила. А в минулому році, боже, я дві години за ними бігала, щоб їх загнати. І вони в мене розбігалися. Давай, давай, давай. Пішли, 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 білочка. Ти повинна бути слухняна, ти в нас глибокотільна. Будемо сподіватися, що зараз я їх спокійненько загоню додому. Бо Коля приїде. Давай, пішли, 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 білочка. Бо Коля приїде аж пізно ввечері.
Ну, дуже прям так пізно, десь пів сьомої. Пішли, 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 пішли. Вся моя проблема в тому, що я їх коли гоню, я, <laughs> я дуже лагідно їх цією лозиною до них торкаюся, і вони не зовсім хочуть з міста зрушати. Ну, зараз будемо дійсно перевіряти, чи доганю, якщо я буду гнати, заведу я їх додому, якщо буду гнати одну білочку. Що там таке, білка? Так, давайте тільки по кущерям не лізьте, бо я тут вже лізу по таким етім, по кущерям. Так, зараз перевіримо. Буду разом з вами заганяти. Подивимося, що з цього зараз вийде. Ось така у нас гарнюня. Поки йдемо додому, ще їмо травичку по дорозі. Коротше кажучи, йдемо потихенечку. Потихеньку. Да, білочка? Ти будеш слухняна? Як це кажуть, йшов другий час, як ми потихенечку, потихеньку йдемо додому, зупиняючись через кожні, я не знаю, через кожний крок і щипаємо травичку. Ну, що це таке? І чому я в них не сумнівалась? Вела, вела їх по доріжки, і вони залізли в кущарі. Через дерева полізли в кусти. Зараз треба їх виганяти. Щось я дуже сумніваюсь, що вони, вийдучи з цих кущів, підуть туди, куди мені треба. Щось я дуже сумніваюся. Щось мені здається, що зараз я буду бігати туди-сюди, туди-сюди. Так, білка, я куди тобі казала йти? Я куди тобі казала йти? Давай, виходь. Виходь. Давай, давай. Виходь. Ну я ж там не пролізу через ті дерева. Господь. Бляха, муха. Вибачте. Ось, бачите. Довести їх додому нереально.
Для мене. Давай, білка, виходь на доріжку. Виходь, виходь, виходь. Додому, білка, додому. Ну що, буду я лізти через кущі. Бо якщо я зараз піду... Боже мой. Бо зараз, якщо я піду через вокруг, то, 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 вони точно не підуть туди, куди мені треба. Ну, мілка біжить за білкою, я бачу. О, о, Боже! Вони йдуть в мою сторону, яку мені треба. Зараз подивимось. Головне, щоб вони ще не побігли до сусідів, бо в нас там не закрито. Треба якось їх до загону довести, щоб вони попили водички, відпочивали. А ввечері тоді малий прокинеться і ще їх погонимо. Ну, біл... слава Богу, що мілка таки біжить за білкою. Головне, щоб білка мене слухалась. Не знаю я. Чи якось не так я з ними розмовляю. Може, треба грубіше, як мені Коліна сестра двоюрідна сказала, що мені оце тільки з котами <laughs> я вмію спілкуватися. Ну, білочка поки йде. Не знаю. Головне, щоб вона не звернула. Мілку гнати не буду. О, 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 коняка. За мілкою біжить, дивіться як. Ви подивіться, як боїться залишитись сама. Зараз потрошку. Ми вже недалеко. Подивимось, як я їх загоню. Це, звичайно, все діло звички, я так думаю. Я думаю, що, може, вони і до мене звикнуть зі мною гуляти. Може, почнуть слухатись. Не знаю. Що Коля з ними вміє спілкуватися. Вони якось його, він тільки може крикнути, і вони вже якось слухаються. А я на них кричати не вмію. Лозиною сильно гнати не вмію. Обережненько. Ну, коротше. Коротше. Будемо дивитись, як воно буде. Коняка наша. Ох, і коняка ця мілка.
Білка поки що повертає туди, куди треба. Ну, зараз подивимось, зайде вона чи ні. О, пішла до водички. Чи до, куди вона пішла? Ні, вона, по-моєму, до годівниці пішла. Все, Мілка, домой. Додому. Всі додому, всі в загон. Всі в загон. Ой, білочка, яка ти розумниця, Боже. Боже, Боже, яка молодець. Ну, вони наїлися, ми з ними довгенько погуляли. Мілка водичку п'є. Мілка, заходь. Ой, яка білочка розумниця. Все, я тебе люблю, білочка, Боже мой. Я тебе люблю, все. Не так багато я сьогодні і по кущерям лазила. Це дуже радує. Так, Мілка, давай, пішла на місце. Пішла. Боже, ви подивіться, які вони розумниці. Давай, Мілка, йди, я буду закривати. Пізніше вас виведу ще. Які молодці. Боже, Боже. Я даже їх привела назад. Нічого собі. Оце дівчата умнічки, просто розумнички. Ну що, друзі, а я з вами буду прощатися. До наступних відео. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. Будемо з вами займатися нашим господарством. Всім дякую за увагу, дякую за перегляди, ставте лайки. Всіх була рада бачити на своєму каналі.